Як правильно проїжджати блокпости, що можуть перевіряти військові та поліція, а також які у вас є права. Дивіться до кінця, щоб уникнути неприємних ситуацій на дорозі. Як діяти перед блокпостом? Зменшіть свою швидкість, увімкніть аварійні вогні та будьте готові зупинитися та показати свої документи. Не знімайте блокпост на відео, це заборонено, оскільки може загрожувати безпеці військових. Що можуть перевіряти на блокпостах? Представники ЗСУ, Нацгвардії, поліції чи тероборони мають право перевірити документи. Це може бути паспорт, водійське посвідчення або техпаспорт. Оглянути салон авто виключно з вашого дозволу, запитати про мету вашої поїздки та маршрут. Не можуть безпідставно вимагати розвантажити багажник або перевіряти телефон, якщо немає вагомих на то підстав. Чи можуть оглядати авто без вашої згоди? Огляд авто можливий лише з вашого дозволу або за рішенням суду. Якщо є підозра, то в авто є заборонені предмети. Перевірка можлива без дозволу, але має бути оформлена належним чином. Якщо вас змушують відкрити авто без пояснення причин, запитайте, а на якій підставі? Не погоджуйтеся на незаконні дії. Якщо є сумніви, фіксуйте ситуацію та викликайте поліцію. Відповідальність за порушення на блокпостах. Якщо не зупинились на вимогу, штраф або адміністративна відповідальність. У воєнний час це може розцінюватись як загроза безпеці, що матиме серйозні наслідки. Будьте вічливими та дотримуйтесь правил, щоб уникнути непорозумінь. Як діяти, якщо ваші права порушили? Фіксуйте все на відео, не знімаючи сам блокпост. Запитуйте імена осіб, які вас зупинили. За необхідності звертайтесь до адвоката. Якщо у вас виникли юридичні питання щодо проїзду блокпостів, записуйтесь на безкоштовну юридичну консультацію за посиланням в описі.